Усім привіт! Сьогодні вирішив зняти невелике відео, бо всі запитують, що ж в цьому році по Юпітеру. Бо ні одного відео я в цьому році не знімав про Юпітер. Так, хочу показати, який він. Можливо, посторонні шуми будуть трошки в кадрі. Це в мене собачка Ніка тут біля мене лежить. Також потерпає від жари. Гронки в цьому році непогані. І то видно, що один кущ, цей, який росте сюди правіше, його запилення більш краще. А цей кущ, що росте трошки з лівої сторони, запилення гірше і трішки відстає в дозріванні. Він уже, я б не сказав, що повністю готовий, але вже їсти його можна. Так, це в мене на вертикальній площині. Трішки сонце заважає знімати. І ось так тут в мене ще переведено на горизонталь. Також із лівого куща видно, що трошки запилення гірше і на горизонталі. Але все рівно врожаю достатньо, на кожному пагоні по 3 грони. Дуже добрий він на сушку, можна в свіжому вигляді його їсти. Так, і ось пішов, також видно, з кращим запиленням цей кущ, що справа. Видно, що запилення краще, гронки більш такі заповнені. Так, і ось так захвачу, щоб показати, скільки тут його. А його тут, в принципі, достатньо.
Ну, тут іще трошки проблеми є у мене із цими кущами. Тут біля них росте старий кущ, навіть не я його садив, Лідії. І їм тут, скажімо, трьом на цьому місці. Причому той кущ Лідії, я не знаю, скільки йому років. Це тут 10 років я на участку, він вже до цього був, видно, що дуже дорослий. Тому я думаю, тут корнева дуже здорова і він пригнічує ці кущі Юпітеру. Тому що от теж хочу ще показати, скільки тут Лідії. От вона пішла в цю сторону. Оце все Лідія, Лідія, Лідія сюди пішла, урожаєм забита. Ну, це майже кожен рік з цього куща Лідії на соки я отримую майже 100 кг, скажімо, дуже хорошого винограду. Із хорошим цукром, добре набирає він мускат і для соку саме те, що треба. Ну, а Юпітер, я думаю, з часом він трошки Лідію зможе перебороти в землі і набрати собі добру силу. В цьому році для запилення я не робив нічого, ні по обробках, ні по прищіпці пагонів. Саме так вийшло, що я був зайнятий. Тому він от як ріс, ну, понятно, що пагони були пронормовані, а от запилення вже відбулось, скажімо, своїм природнім чином. Ніхто його не стимулював ніяк, ні прищіпкою, ні якимись стимуляторами або, наприклад, бором. Так що ось такий він в цьому році. Ну, але він ще, я б сказав, трошки набере ще величину, бо я оці дні, як жара трошки спала, бачу, що він почав краще фарбуватись, і ягідка стає більшою. Ну, от зараз він ось такого розміру. Також ще хотів додати, що тут, хоча я і робив аналіз ґрунту і показує, це я на основному винограднику робив, що магнію тут вдосталь. Але я бачу і в тому році, і в цьому році трошки як є параліч на гронах. Не самого гребня, а от як дивишся, от грона росте, росте, і от нижня частина ось може начать просто зав'ялюватися. Дивишся, а сам гребінь, ну цей, що підходить до ягідок, а він уже сухий. Це йде параліч в основному із-за нехватки магнію. Тому бажано внести препарати якісь, щоб магнію було вдосталь. У мене магній він отримує з Брексіл міксом, там є магній, це по листу. І також в цьому році я почав по одному відру під кущ і туди 15 грам сульфату магнію. Тому я думаю, все буде добре і в цьому році я не побачив цього параліча. Хоча зовсім було не критично, ну, можливо, якісь 20-30 ягідок в тому році відпало, і в цьому році я бачив десь з десяток ягідок, що от просто зав'ялюється сам гребінь, засихає. І ягодка тоді починає зав'ялюватися. Ось такий Юпітер. Всім рекомендую. Кому будуть потрібні саджанці, думаю, невелика кількість, але буде на осінь. Тому що в цьому році майже хотів багато висадити в шкілку, але все розпродалось лозою. Все, дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося. Всім до побачення.